За розпорядженням міського голови Дмитра Барнаша у місті розпочато грейдерування ґрунтових доріг на вулицях Прилук. Стартували на мікрорайоні Рокитне 16 липня.
Робота ця буде продовжуватися і в інших мікрорайонах нашого міста. Відповідальне за ці всі роботи комунальне підприємство «Наша послуга». Розроблено план грейдерування, за яким вони, по суті, то і діють.
Звертають увагу в першу чергу на ті вулиці, звідки надходить найбільше звернень від прилучан. Самі ж мешканці дивуються, коли грейдер починає працювати.
Я оце ошарашений, що це, <laughs> тут нічого не було, а то.
За словами Дмитра Барнаша, грейдерування – це тільки початок процесу покращення стану ґрунтових доріг. Далі у планах спроба перейняти світовий досвід і застосувати пластифікатор.
Дорога завдяки піску зрівнюється, потім додається пластифікатор, який її стабілізує, і потім воно має не потребувати щорічного грейдерування.
Міський голова уже дав доручення зробити висипку на одній з прилуцьких вулиць із застосуванням пластифікатора.
Якщо пілотний проект цей вдасться, будемо примінювати їх і на решті вулиць нашого міста, саме на тих вулицях, які не мають такого асфальтного покриття.
Дороги, зроблені за такою технологією, обійдуться у 20 разів дешевше, ніж асфальтобетонні. При цьому залишаться рівними на досить довгий час, запевняє Дмитро Барнаш.